Дикі пупсики по-в'єтнамськи. Співачка Хо Куінь Хуонг вирішила не чекати натхнення і вкрала хіти Тіни Кароль без дозволу, але з душею. Зокрема, артистка виконала пісню "Пупсик", легендарний хіт Тіни Кароль 2006 року у власній в'єтнамській версії.
Мені потрібен міжнародний юрист по інтелектуальній власності. Ця мадам переспівала без дозволу купу пісень.
Хо Куінь Хуонг не зупинилася на одному пупсику. Вона пішла далі і переспівала "Дикі танці" Руслани, тобто ту саму пісню, з якою українка виграла Євробачення у 2004-му. На відміну від Кароль, Руслана зраділа від того, що її пісні мандрують світами, але від роялті не відмовиться.
Музика має силу об'єднувати, якщо її не намагаються привласнити. Я завжди за свободу творчості, але не за безсовісні інтерпретації, у яких губляться і закони, і моральні принципи.